Добрий ранок, мешканці міста Чорноморськ. Я зараз перебуваю у дитячому садочку «Барвінок». Сьогодні тут дійсно добрий ранок для діточок, для батьків. Всі приходять і сюди. Це ми відкрили сьогодні двері для сто п'ятнадцять діточок. Цей дитячий садок буде працювати, зроблено найпростіше укриття. І, що дуже важливо, на повний день перебування діточок наших. Тут буде навчатися і, ну, ходити до цього дитячого садку сто п'ятнадцять дітей. Сьогодні перший день, сьогодні п'ятниця, і ми не випадково зробили відкриття, щоб ми змогли, якщо будуть якісь недоліки, доопрацювати на вихідні дні. І сьогодні у нас буде перебувати в дитячому садочку чуть більше п'ятдесят дітей, дітей. І я розумію, ну, і знаю, що вже з понеділка піде більше. Це ми працюємо, робимо все це. У нас же вісім дитячих садків відкрити. Ми ще будемо переводити на повний робочий день і другі дитячі садочки, щоб батьки змогли ходити на працю, могли робити і заробляти кошти, щоб жити. Хочу всім, хто приймав участь, хочу колективу дитячого садочка сказати слова подяки, що вони теж приймали участь. Сьогодні бачу в них в очах очі горять і вони хочуть працювати. Всім доброго дня, разом до перемоги!